Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Порушення та покарання. Кілька днів тому в Ужгороді працівники патрульної поліції намагалися затримати автівку колишнього ужгородського міського голови Сергія Ратушняка. Останній, зі слів правоохоронців, проігнорував попередження поліцейських про недотримання правил паркування і вирішив покинути місце пригоди. Відео інциденту патрульна поліція Закарпаття виклала вчора у мережі інтернет. Де правда, з'ясовували наші журналісти.
От що він означає?
Вечір 10 грудня. Ужгород, площа Петефі.
Пішохідний перехід, правильно?
Під час патрулювання поліцейські звернули увагу на позашляховик «Мерседес», котрий, на думку правоохоронців, був припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
Ближче ніж 10 метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена. До якого пішохідного? От пішохідний перехід. Прошу пана, пред'явіть, будь ласка, документи. Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші документи.
Агресивно налаштованим водієм виявився колишній ужгородський міський голова Сергій Ратушняк. Після попередження правоохоронців чоловік вирішив втекти з місця пригоди. І почалася справжня погоня.
Коли патрульні побачили автомобіль, вони підійшли, аби попередити водія про те, що автомобіль стоїть з порушенням правил зупинки та стоянки. Після чого водій трохи неадекватно відповів патрульним і відмовився пред'явити будь-які документи, які посвідчують особу. Висловився нецензурною лайкою у їх бік та, можна сказати, різко рушив з місця, не виконавши вимоги працівника поліції.
Нетривале переслідування закінчилося поряд з підзамковим парком, поряд з яким розташована приватна власність Сергія Ратушняка.
Так вони втікати почали від мене. Я як запрошував заїхати на свою територію, на земельну ділянку або приміщення, я би бив їх, тому що без санкції суду проникати не можна. І там би я їм показав виконання закону і Конституції, захист своєї честі і життя.
За такі дії колишньому меру Ужгорода правоохоронці інкримінують одразу три статті: порушення правил зупинки, відмову пред'явити будь-які документи та невиконання вимог про зупинку транспортного засобу.
Порушнику загрожує стягнення у розмірі мінімум 9 неоподаткованих мінімумів або позбавлення права керування транспортним засобом від 3 до 6 місяців і також за порушення невиконання вимог працівника поліції.
Сергій Ратушняк з такими обвинуваченнями категорично не погоджується.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші.
Хай в суд звертаються, хай в суд звертаються, в апеляцію, в касацію, пройдуть всю європейську касацію, всю європейську процедуру. Так ви вважаєте, що я, сидячи за рулем, Захотів доколупатися до міліціонера? Орієнтовка на машину. Що в них орієнтовка на машину? Я їжджу собі на машині, ніхто до мене не пристає. Пристане, буду мати проблеми.
Штраф на колишнього мера Ужгорода поки не наклали, але передали орієнтування на автомобіль підозрюваного особовому складу патрульної поліції.
Групу незаконних мігрантів з 13 осіб, серед яких восьмеро діти, затримали на Закарпатті співробітники Державної прикордонної служби. Інформацію про порушників надійшла від представників громадських формувань, які допомагають прикордонникам в охороні державного кордону. Прикордонний наряд відділу Вилок Мукачівського загону спинив нелегалів за кілька десятків метрів від українсько-угорського кордону. Документів при собі порушники не мали, однак назвалися громадянами Афганістану. Їх доправили до прикордонного підрозділу, де надали першу необхідну допомогу. Під час з'ясування обставин встановили, що частину афганців, а саме сім'ю 7 осіб, цьогоріч прикордонники затримують вже втретє. З 1 січня 2016 року міграційна служба розпочинає процес запровадження нових посвідчень особи – пластикових карток з безконтактним електронним носієм, які замінять чинний паперовий паспорт. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр МВС України Арсен Аваков. Оформлення посвідчень для громадян стане можливим з 11 січня 2016 року. Термін оформлення нового документа – 10 робочих днів. Заміна старого паспорта на нове пластикове посвідчення добровільна. Законом України передбачений п'ятирічний перехідний період. Отримати паспорт з безконтактним електронним носієм можна у відділенні Державної міграційної служби за місцем проживання. Фотографію попередньо робити не потрібно, заявника сфотографує співробітник міграційної служби при оформленні. На чипі картки можуть бути вказані біометричні дані власника, а саме відбитки пальців і підпис. Але від цієї опції можна відмовитися, в такому випадку на самій картці буде зроблена спеціальна позначка. Від подій у регіоні перейдемо до загальнонаціональних новин. До вашої уваги рубрика «Вчасно Україна». Залишайтеся з нами. Архіви документів сім'ї екс-президента Віктора Януковича виявили правоохоронці у ході спецоперації у столиці. Слідчими Нацполіції за матеріалами Державної фіскальної служби було розпочато кримінальне провадження за фактом існування і діяльності ряду конвертаційних центрів, які займалися в тому числі відмиванням бюджетних коштів.
Зокрема, вилучено печатки більше ніж 30 офшорних фірм, банківські документи, які викривають злочинні схеми, за допомогою яких здійснювалось розкрадання бюджетних коштів, особисті документи колишнього президента, а також вилучено документацію, я прошу показати слайди, а також документацію в оригіналах на нерухомість, зокрема щодо придбання Межигір'я, на земельну ділянку та будинок, на квартиру, розташовану на Оболонській набережній, машиномісця за різними адресами міста Києва, земельну ділянку більше 5 гектарів в селі Нові Петрівці та також багато інших документів. Я не можу зараз в силу процесуальних обмежень інформувати про більш конкретні результати. Хочу поінформувати, що на даний час слідчими Національної поліції спільно з представниками Генеральної прокуратури триває процесуальне оформлення даних документів з метою їх закріплення доказового значення і в подальшому використанні в суді. Я сподіваюся, що наявність і аналіз вказаних документів дасть можливість слідству продвинутися значно в розслідуванні за цими фактами, а також сприятиме поверненню незаконно виведених активів з нашої держави та встановленню істини.
Першу в Україні сільську майстерню з виготовлення сонячних колекторів урочисто презентували у селі Часлівці Ужгородського району. Запустили і створений власноруч прилад. Проект реалізували в рамках програми сталого використання природних ресурсів малими підприємствами за кошти Європейського Союзу. Деталі розкаже Валерія Турок.
Цей сонячний колектор нагрів воду до 60 градусів за кілька годин роботи. Створили прилад у селі Часлівці місцеві інженери. Завдяки європейському гранту в приміщенні сільського клубу обладнали спеціальну майстерню, де таку установку зможе змайструвати кожен. Проект обійшовся майже у 150 тисяч євро.
До навчання буквально долучається кожен, кого цікавить альтернативна енергетика. Цільова, так би мовити, територія дуже широка. Це є громадськість, це є органи місцевого самоврядування, бюджетні організації, приватний сектор, бізнес, безробітні. Тобто буквально кожен, хто цікавиться альтернативною енергетикою, як для свого використання, так і за початкування, можливо, якогось мікробізнесу навіть.
Аби запустити майстерню, у селі реконструювали приміщення, закупили обладнання та провели тренінги з виготовлення сонячних колекторів. Разом з фахівцями жителі села Часлівці та околиць уже створили 14 таких пристроїв. Один квадратний метр сонячного колектора може підігріти 60 літрів води до 50 градусів за Цельсієм. Це допомагає значно заощадити газ та електроенергію.
Люди приходят, интересуются, потому что, в принципе, эта мастерская создана для того, чтобы оказывать содействие людям. Это такой не очень сложный технически, так сказать, выполняемый проект, никакой тут сложности нет. Сложность заключается только в том, что теперь мало солнца. Нам, чтобы его запустить, надо солнце.
Ціна сонячного колектора в Україні від 4 тисяч доларів. Виготовити його самостійно можна вдвічі дешевше і всього за кілька днів.
Основними елементами тоді є корпус, утеплений корпус, дуже важливий момент, утеплений корпус. Дуже важливий момент є прозоре покриття, через яке проходить сонячна енергія, і серце сонячного колектора – це абсорбер, де, власне, відбувається забір і перетворення сонячної енергії в теплову і забір її в акумулятор.
Ці прилади стануть у нагоді не лише в приватних будинках, але й у лікарнях та дитячих садочках.
З візитом доброї волі на Закарпаття прибула дружина президента Угорщини пані Аніта Герцег. Перша леді сусідньої країни відвідала дитячий будинок «Милосердний самарянин», де виховуються понад 70 дітей. З подробицями Марія Лукей.
За 20 років роботи дитячий реформаторський будинок-інтернат «Милосердний самарянин» врятував від голоду і холоду чимало знедолених. Зараз тут проживає 68 дівчат, 16 з них – повнолітні. З господарством пораються самостійно. Так само самостійно підтримують матеріальний достаток, адже держава не виділяє коштів закладу, бо він не відноситься до державних. Проте будинок підтримують спонсори, в тому числі й закордонні.
Дети, те, которые тут находятся, значит, полностью на нашем обеспечении. И, ну, за 20 лет я могу сказать, что они ни разу не мерзли, ни разу не были голодными, одеты, обуты. Если вы посмотрите по хозяйству, значит, я думаю, что такого обеспечения, я не знаю, где можно обеспечить так детей. Имеем, начиная от меда, кончая от свежего молока, свинины, телятины, птиц.
Пані Аніта Герцег уже не вперше відвідує Закарпаття. Цього разу привезла із собою борошно, яке розподілять між 9 закладами, дитячими будинками та реформаторською діаконією, яка має громадську кухню для малозабезпечених верств населення.
Én másodszor jöttem ide Kárpátaljára.
Цього року я вже вдруге відвідую Закарпатську область.
Szeretném, hogyha ez a második vagy kétszer is jelenlét is éreztetné az utakokra, hogy mennyire fontos
Для нас дуже важлива тутешня спільнота, в тому числі і угорська. Прагнемо, щоб наша допомога і матеріальна, і моральна була значною. Але я кожного разу помічаю, що отримую набагато більше, ніж віддаю.
Fontos az együttérzésünk, a lelki támogatás és az egy tényleges tárgyi segítségnyújtás.
Я впевнена, що ця справа буде мати продовження. Весною я приїздила сюди в рамках Мальтійської благодійної служби.
De ugyanakkor mindig úgy érzem, hogy én mégis több mindent, több ajándékot kapok az itteni látogatások során.
Тоді ми відвідали і Львівську область, передали матеріальну допомогу тамтешнім медичним закладам.
Продукти для благодійності надала Угорська національна аграрна палата. Таку матеріальну допомогу впродовж 5 останніх років меценати надають і регіонам інших сусідніх країн.
Az idei évben 3100 gazdálkodótól érkezett felajánlás, és összesen 430 tonna búza gyűlt össze Kárpát-medence különböző pontjairól, és van két kiemelt támogatottunk, az egyik ugye ez a gyermekotthon, a másik pedig a Böjte Csaba által fémjelzett Révai Szent Ferenc Alapítvány, és az idei évben már minden magyarországi megyében a helybeli rászorulóknak, különböző szociális intézményeknek is tudtunk.
Цього року нам допомагали більше 3000 підприємців. Завдяки цьому ми зібрали 430 тонн пшениці. Цьогоріч ми підтримуємо два об'єкти: цей, де зараз знаходимося, та заклад Святого Ференца. Нам вперше вдалося зібрати таку кількість пшениці, і ми змогли допомогти соціальним закладам Угорщини, які займаються благодійністю. З нами постійно співпрацюють 700 підприємців. Вони проводять інформативну роботу зі своїми колегами, тому кількість зібраного борошна щороку зростає.
Вихованці дитячого будинку зустріли гостей різдвяними піснями. Після завершення заходу пані Аніта Герцег приготувала із майбутніми господинями лангош за власним рецептом.
Шість рацій та смаколики отримають у подарунок закарпатські військові на свято Миколая. Їх придбали волонтери руху підтримки закарпатських військових. Протягом 3 днів вони продавали вироби, виготовлені місцевими майстрами власноруч. Загальна сума, яку вдалося зібрати, близько 15 тисяч гривень. Вартість однієї рації – близько 40 доларів. Загальна сума, яку витратили на придбання пристроїв – 6 тисяч гривень. Відправлять посилки 93-й бригаді, яка зараз знаходиться поблизу населеного пункту Пєски на першій лінії оборони. Окрім приладів, військовим передадуть смачні подарунки від учнів Ужгородської гімназії та небайдужих краян.
Ми сподіваємося, що дана посилка встигне доїхати на свято Святого Миколая. І там також у ці посилки вкладено маленькі пакуночки від дітей. Це зібрали третій С клас класичної гімназії Ужгородської із листами, побажаннями від самих діток. От. Також тут в цій посилці знаходиться передачка із Відня від нашої Каті, яка постійно нас підтримує, постійно підтримує коштами, постійно підтримує смаколиками. І от ви бачили, ми також туди це все спакували.
«Різдвяний песик» – під такою назвою вийшла книжка закарпатського письменника Олександра Гавроша. Її презентували школярам молодших класів загальноосвітньої школи номер 15. Захід відбувся в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Головна тема дитячої книжки – відсутність заборони на коляди, але разом з тим – зникнення духу цього свята.
Ходять, по хатах колядують. І от, власне, ця історія така про трьох дітей, які на другий день Різдва зібралися і пішли колядувати. І от те, що з ними трапилося під час кількох годин у різдвяну ніч, і складає цю книжечку. А «Різдвяний песик» виник зовсім несподівано, коли я зібрався писати цю книжку. У мене є своя майстерня, я там пишу, працюю. І от на другий день Різдва я пішов в ту майстерню, і коли переходив транспортний міст в Ужгороді, за мною почав бігти маленький песик. Чорний, маленький такий кількамісячний песик прив'язався, і ми так півгодини йшли по Ужгороду.
Цим ми випуск завершуємо. Більше розкажемо вже ввечері о 19-й. До зустрічі.